Чи правда, що під час виходу з анестезії безконтрольно можна наговорити зайвого?
Так, можна наговорити зайвого під час індукції анестезії і виходу, тому що в цей момент блокується кора головного мозку поступово, і пацієнт може почати говорити різні речі.
Чи були випадки, коли пацієнт прокинувся під час операції?
Ні, таких випадків не було, тому що присутність анестезіолога в операційній постійна, контроль і моніторинг за станом пацієнта постійно. Також препарати всі подаються постійно на постійній основі.
Чи будуть в мене галюцинації?
На сьогоднішній день в сучасній медицині ми використовуємо препарати, які не мають таких побічних дій або просто як окремо дію, таку галюцинативну.
Чи є препарат, який може одразу вивести людину з наркозу?
На сьогоднішній день як антидотів до всіх препаратів не існує. Так, є до пев-, до певних препаратів є антидоти, але не до усіх. А так як загальна анестезія – це комплексне питання, да, і там використовується багато препаратів, тому до усіх препаратів у нас антидотів немає.